Закриття штабу – це досить сумна новина для нашого міста. Чи можете розповісти, що стало причиною?
Це сумна новина і для нас. Ми до цього довго йшли. Банально не вистачило грошей. Ми більше тягнути не можемо. Ми тягнули 2 роки і 4 місяці. Це все було на наших плечах. Знайти гроші, заплатити оренду, знайти гроші на паливо, знайти машини, знайти людей. А тепер все. Всі вигоріли. Тому що ми ж штаб був гуманітарного напрямку, ми не напряму з військовими не працювали, тільки з ліками. І тому от на мене кричать, що от ти вигоріла, а ми там 10 років з 14-го року. Ну, можливо, у вас вийшло, бо у вас було безкоштовне приміщення, у вас не така була інтенсивна навантажена робота, бо це робота з людьми. І це безкінечні дзвінки вирішить цілу купу питань, які мав вирішувати відділ соціального захисту. Вам вітання.
А де ж ви брали на це все гроші?
Друзі, родичі, кредити, зарплата власна, власні заощадження. Ми мало того, що фізично працювали, і ми ще з волонтерами скидалися грошима, щоб заплатити за світло, за оренду. І два рази дякую білоцерківцям, які відгукнулися, і два рази ми збирали гроші звичайних людей. Ми прям написали, що нам потрібно заплатити за оренду, і в 24-му році один раз люди нам допомогли, і в 23-му теж ми один раз просили нас фінансово підтримати просто, щоб заплатити оренду.
Власник приміщення не йшов на поступки, не пропонували там чи знизити ціну, чи взагалі прибрати. У вас була якась комунікація щодо цього питання?
У нас була комунікація, але ну, бізнес є бізнес, бізнес хоче заробляти гроші. Крім власника приміщення, я ще ж ходила до інших підприємців, у яких є своє майно. І вони теж, якщо в 22-му році отримати легко було майно, приміщення, щоб там зберігати речі, то в 24-му році це нереально. І ми ж ходили у відділ комунального майна, і відділ комунального майна теж сказав, що у них немає безкоштовного приміщення. В інших громадах чомусь можна за 1 гривню підписати договір, безкоштовно отримати. В нашій громаді чомусь це нереально. Ну, можливо, нам не пощастило, бо ми не дружимо з правильними людьми в цьому місці.
А що стосується оплати праці волонтерів, у нас в такому в місті в нашому немає зарплати волонтерської. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, волонтери – це ж добровільна робота, і в усьому світі волонтерство – це там 3-4 години. Ну, так сталося, що в Україні повномасштабна війна, і у людей це займає більше, ніж 3-4 години на добу. Тому мені б дуже хотілося, щоб наша міська влада звернула увагу хоча б на людей, які плетуть сітки. Рівненська міська громада умудрилася рішенням сесії міської ради разом з центром зайнятості працевлаштувати жінок, які плетуть сітки. Вони визнали це суспільно корисною роботою, і хоча б люди, які плетуть сітки, мали отримувати якусь мінімальну заробітну плату. Ладно, ми там 2 роки, 4 місяці, а бджілки в сьомій школі 10 років плетуть сітки. Я б хотіла, щоб хоча б ці бідні нещасні жінки отримали якусь заробітну плату, бо це важка робота, і ну, це ж не рік, не два, 10 років.
Пані Анно, розкажіть, що саме роблять волонтери і що вам вдалося за ці 2 роки зробити в своєму штабі?
Ми були тим штабом, який приймав переселенців. І на нас була гуманітарна їхня підтримка. Все від стільці ми шукали, столи, відра, матраси роздавали, ковдри, все, щоб людина могла почати нормальне життя. У нас є чатик з переселенцями, ми роботу їм шукали, а в дітей в табір відправляли. Тобто всі можливості, які я десь чула, що десь можна якось допомогти переселенцям, ми це зразу є. А навіть одного бомжа за цей час влаштували. Ну, тобто був чоловік на вулиці, ночував, він був з Бахмута, був без документів. Його друга лікарня чомусь не полікувала, він там пролежав 2 дні. І з того, що він мені розказував, його навіть, ну, не предложили йому помитися або погодувати. Друга лікарня. У нас, якщо ви мене чуєте, у нас купа гуманітарних штабів залишається. Якщо вам привозять якусь людину і ви не можете справитися, дзвоните волонтерам, ми один з одним спілкуємось, ми все привеземо, всіх нагодуємо, всіх помиємо. Просто не виганяйте людей на вулицю. Мені цього чоловіка привезла поліція, і я спитала, а чого до мене напроти міська рада, є Червоний Хрест, є купа організацій. Нам сказали, що ви допоможете. Я обдзвонила всі хоспіси в Київській області і аж в Клавді його прийняли. Це був дідусь з Бахмута, його виходили, він місяць там пожив, його погодували, він почав ходити. Інші волонтери його забрали, відновили йому документи. Він потім ще до нас приходив, брав одяг і продукти. І потім він поїхав за кордон, його діти його забрали. Просто людина, ну так трапилось, опинилася випадково в нашому місті без документів. Для всього міста він був нікому не потрібним бомжом. А виявилось, людині треба було просто подати руку І це могла зробити не тільки я, це міг зробити відділ соціального захисту і друга лікарня.
Насправді дуже щемлива історія. От ви розповідаєте про такий великий об'єм роботи. А хто зараз буде цим займатися, коли ви вже закрились?
Гарне питання. У мене теж питання, хто буде цим займатися. Ну, Червоний Хрест продовжує працювати у Білій Церкві. Відділ соціального захисту, ну, є організації, які опікуються, але так комплексно, що можна прийти і одна організація знає, яка може всіх обдзвонити, такого не буде. Що можна, до мене приходили люди і просто мене чекали, поки я прийду, бо їм хтось сказав прийти в будинок культури і їм там допоможуть. І от такі різні дивні люди, які опинялися в Білій Церкві, нікого не знаючи, ми їх декілька разів прилаштовували переночувати по релігійним громадам.
Анна, чи думали ви про те, що от саме закриття вашого штабу спричинить хвилю закриттів інших штабів?
Я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що мої колеги дотягнуть цей хрест до кінця, до перемоги, а потім ще після перемоги ми всі попрацюємо над відновленням України.
Скажіть, що вам не вистачило саме допомоги від міської влади, якогось сприяння от фінансових від, можливо, місцевих бізнесів, розуміння від людей? От що саме? Лише питання грошей?
Приміщення. Ну, ми готові були і далі працювати у вільний від роботи час. Ми всі ходили на роботу, ми всі заробляли гроші. Просто вечорами, ранками, в обід, коли в кого був час, у нас була можливість заїхати в штаб, зібрати речі тим, кому це було необхідно, і передати їх, відправити поштою, або до нас приходили білоцерківці і забрали те, що їм було потрібно самостійно. Мені дуже сумно від того, що ми закрилися, тому що у нас був ще склад з одягом. Нам білоцерківці приносили одяг, до останнього приносили, але в нас не було приміщення, де його зберігати, і ми його розподіляли по іншим штабам. І у мене велике прохання до всіх, хто несе одяг. Будь ласка, якщо він порваний, якщо він грязний, не несіть, викиньте його на смітник. Якщо він не модний, викиньте його на смітник. Поважайте людей, які будуть цей одяг доношувати за вами. Бо це велика біль наших всіх гуманітарних штабів Білої Церкви, коли нам зносять просто гімно, якщо можна так говорити. І потім нам треба думати, як його вивести на звалище. Тому, будь ласка, якщо ви не носите одяг, 100 разів перевірте, сфотографуйте, порадьтеся з кимось, чи потрібно воно ще комусь.
Анна, ми знаємо, що ви допомагаєте не тільки переселенцям, а ще й військовим. Що вони кажуть на рахунок того, що ви закриваєте свій штаб?
Вони всі в зоні бойових дій, їм не до мене. Їм сумно, тому що ми були штаб, який займається ліками для військових. Я створила чатик, в якому називається «Медицина для героїв», де зібрані всі волонтери, яких я за ці 2 роки знайшла з усіх куточків України, які так само займаються медициною. Тому я сподіваюся, що я змогла скомунікувати правильних людей між собою, і робота буде продовжуватися. Бо фонди залишились, які возять медицину у великих кількостях, і вони всі між собою мають далі спілкуватися без моєї участі.
А от щодо іноземних фондів, чи є такі, які постійно нам допомагають, і на вашу думку, яка взагалі їх роль у цій війні?
Вони допомагають, і вони допомагають гуманітарною допомогою на цивільних. Тобто, якщо ми працювали і з цивільними, і з військовими, їм це не подобалося. Тобто важко отримати грант, якщо ти допомагаєш офіційно ще військовим. Треба розділяти, тому розумні організації в Україні зробили дві юридичні особи. Одна юридична особа допомагає військовим, інша юридична особа допомагає цивільним. Поєднувати, на жаль, це не можна, якщо ви хочете бути стійкою організацією, мати гроші на зарплати своїм працівникам.
А от скажіть про зиму. Які ваші прогнози на наступну зиму і що взагалі, можливо, ви знаєте, що для цього робить міська влада?
Ой, дуже гарне запитання, моє прям улюблене. Наша міська рада чомусь зовсім не готується до зими, і у них таке відчуття, що нас якось пронесе, у нас буде якийсь дивовижний клімат, у нас не буде морозів. Дорогі мої, ті, кому ми, виборці, делегували повноваження представляти нас і наші інтереси, і розпоряджатися нашим бюджетом, на який ми всі дружно скидаємось. А я вас дуже прошу, поїдьте в Житомир, тут скільки, 120 кілометрів до того Житомира, подивіться, як інша громада по масштабам і бюджетам, приблизно така, як в нас, 10 років назад змогла зробити альтернативні мережі, і у них майже немає відключень. Тобто зиму треба пересиджувати не в Ужгороді і Львові, а зиму треба пересиджувати в Житомирі. Пророкую, що в Житомира буде найдорожча нерухомість взимку на оренду. Якщо у Житомира вийшло, то і в нас вийшло. Я вас, дорогі депутати, якщо ви бачите, буду вас ходити задовбувати по одному, щоб ви готувалися до зими, щоб ми за кошти міста, немає коштів у міста, скажіть, ми з волонтерами придумаємо, відкриємо якусь банку, будемо купляти сонячні панелі, давайте хоча б врятуємо Пішохідні переходи, вам теж на них їздить, ви їздите цими самими дорогами, і ваші діти будуть переходити так само дорогу вночі без світла і без... Це моя болюча тема, тому що в мене тата збила машину на пішохідному переході, і на якому не було ні світла, не було тоді світлофора. На тому самому пішохідному переході ще однієї волонтерки збили маму, вона теж загинула. І після цього міська рада поставила там світлофор.
Пані Анно, з нашої розмови я зрозуміла, що хоч штаб і закрився, однак ваша діяльність громадської активістки на цьому не припиняється.
Сподіваюсь, що так. Міській раді вигідніше було дати мені приміщення, і я б гралася в свою гуманітарку, і вас би не задовбувала. А тепер у мене з'явився час вирішувати ті болючі питання, на які в мене не було 2,5 роки. Цим займалися журналісти, робили журналістські розслідування. Я вам безмежно вдячна, я все дивилась, все вам лайкала. А тепер прийшов час тих, у кого звільнився, трошки вільного часу стане. І ми тепер будемо допомагати в лапках міській раді підготуватися до складного періоду в нашому житті.
Чи входить у ваші плани ще ідея шелтеру? Чи будете продовжувати працювати над цим?
Я безмежно вдячна німцям і львівській компанії будівельній, які побудували шелтер на Воєнстрої. Якщо все гарно вийде, ми зможемо залучити ще кошти, добудуємо ще. Тому питання житла, воно залишається відкритим. Це найбільш болюча тема. У нас є чатик волонтерів, які займаються переселенцями, і ми всі один з одним зідзванюємось, коли хтось їде в мій регіон, ну, типу в мою частину Київської області, мені дзвонять і просять там допомогти в Тетіїві когось поселити. Давайте зробимо якусь базу пустих хатів, які є на території нашої громади, де хата закинута, а волонтери зможуть її якось підлампічити і поселити туди людей. І так можна зробити по кожній громаді. Люди ж з Сумської області ще досі виїжджають, їх ще досі евакуюють, просто їх не везуть до нас, бо знають, що у нас немає поселення, і всі про це говорять. І я дуже злюсь, користуючись нагодою, ще на білоцерківських ріелторів. Білоцерківські ріелтори, ви берете 100% з ВПО, з людей, які тікали, максимум з паспортом. Беріть 100% оренди з білоцерківців. От ви бачите білоцерківську прописку або там львівська прописка, але людина тікала з Сум, з Херсона, з Харкова, і таких два міста в Україні, де ріелтори беруть 100%. Це ми із Запоріжжя. Ми в чорному списку у ВПО, до нас ніхто не хоче їхати, тому що всі знають, що коли там тобі треба зняти квартиру за 5, тобі треба 5 5 заплатить за останній місяць, ніби страховку власнику, і ще 5 тисяч ріелтор. Тому треба зразу 15 тисяч. В Києві ріелтори беруть 30% з ВПО. Ну, типу, мають якусь солідарність. Я дуже на вас зла, і коли ми стягуємо останнє, ви умудряєтеся, що на цих людях заробляють такі гроші. Зробіть знижку, зробіть 50 хоча б відсотків.